Аби попри енергетичну кризу івано-франківці могли не лише придбати продукти, а й зігрітися і підзарядити свої гаджети. Про це міські чиновники говорили з керівниками найбільших магазинів Івано-Франківська. Поки що глобальних проблем через знеструмлення, кажуть, не виникає. В разі відключення електрики вмикають генератори.
Якщо взяти співвідношення, то відсотків 60 ми працюємо на дизелі зараз, відсотків 40 від мережі. А от паливом себе забезпечуємо, оскільки маємо власний автопарк. А от, ну, поки що якихось таких нагальних потреб з доставкою палива немає. От, можливо, в майбутньому будуть, тому якби, ну, наразі, якби, слава Богу, все добре.
І якщо генераторами практично всі великі супермаркети забезпечені, то з паливом для їхньої заправки виникають проблеми. І справа не лише в ціні, а й у об'ємах, необхідних для функціонування альтернативного освітлення.
Якщо місто має можливість або підрядників, або мережі, які готові працювати з такими об'ємами, тобто от працює дизель, вибирає він паливо з свого бака, у нас поряд стоїть ще запасний паливний бак, ми його заправляємо, але вже це сигнал, щоб наші партнери привезли і заправили цей куб, чи там так, щоб був такий неспалювальний запас.
Генератори споживають у годину і 100 літрів дизеля. Тут виникає питання, що ті магазини біля своїх генераторів мають мати додаткові ємності на дизель або на бензин. От, а додаткові ємності на дизель, на бензин, якщо там є 2 тони або 3 тони, вони вже потребують на законодавчому рівні ліцензування. Так? То ми десь так звертаємося принагідно до Кабінету міністрів, що треба передивитися, напевно, певні положення і певні нормативні акти, що стосуються роботи нашого малого і середнього бізнесу.
Поки менеджмент великих підприємств радиться, як полегшити свою роботу, малий бізнес намагається виживати без електроенергії. У кав'ярні, що в середмісті Івано-Франківська, кажуть, з 12-годинного робочого дня практично навпомацки працюють 8. І поки на генератор і його щоденну заправку не заробили, готують каву на спеціальних туристичних пальниках.
Але якщо вам треба буде ще зняти. Ми їх купили в інтернет-магазині. Взагалі навіть перший день ще до постійного відключення світла. У нас виключили на 2 години, і ми зрозуміли, що до добра не йде. І зразу, поки інші там курили бамбук і думали, що більше це не повториться, ми зразу пішли, купили гейзерну кавоварку, пальники, бо знаємо, як можна робити вдома або там в таких польових умовах круту каву без використання кавової машинки. Його вистачає приблизно на тиждень роботи, тобто він доволі місткий.
Цього меншого на 3-4 дні.
Якщо при світлі в кавомашині вони могли паралельно готувати три напої, то зараз, аби заварити дві порції кави, доводиться мудрувати. Це здорожчує і роботу баристи, і збільшує час приготування.
Якщо раніше час видачі капучино того самого складав 2,5 хвилини, 3 хвилини, на це й розрахована кав'ярня To Go, ти скоренько взяв, розрахувався, отримав свій напій і побіг. Зараз це час приготування складає від 7 до 15 хвилин, залежно від складності напою і від їхньої кількості. Але я помітив, що наші гості навіть з перших днів дуже-дуже адекватно на це реагують. Це той день, коли масштабні відключення світла тільки почалися, і дуже багато гостей якраз прийшло, вони здивовані були, як ми це робимо, а ми їх всіх попереджаємо, що ми готуємо ті самі напої, стараємося зберегти ту саму круту якість, єдине, це буде чуть-чуть довше. А вони такі, та окей, без проблем.
Але як би важко не було, каже Степан, вони продовжують не лише працювати, а й намагаються тримати стабільні ціни, аби кожен зміг дозволити собі випити кави і зарядитися на день, що наближає нас до перемоги. Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.